Проблема тротуарної торгівлі в Ужгороді не нова. За дотриманням правил міського благоустрою повинна стежити муніципальна поліція. Правоохоронці проводили рейди і досі. Втім, ефект був короткочасним. Зо 2 тижні тому керівником муніципальної поліції призначили Костянтина Куцова. На численні прохання стурбованих містян обіцяє вирішити проблему стихійних ринків.
Це є міський тротуар, центр міста, а не місце для торгівлі. Місце для торгівлі – це є от поруч ринок, є ще декілька ринків по цілому місту. Ми протягом тижня і там уже надалі, відповідно до необхідності, будемо проводити такі рейди щодня.
Непривабливо для міста, незручно для пішоходів, небезпечно для споживачів та несправедливо до інших легальних підприємців. Причин нарікати на тротуарних бізнесменів вистачає. Однак, як простих людей їх можна зрозуміти. Зарплатні та пенсії мізерні. А якщо, привозячи свою і без того недорогу продукцію із довколишніх сіл, господарі ще й платитимуть за торгове місце, додому повернуться ні з чим.
Принесеш туди який товар і нема як продати.
За что детей кормить? Как жить дальше?
Ми до пенсії теж якось треба жити, ні?
Якщо принесла я грибу, вади, одну сітку грибу принесла, що я можу тут продати? На 100 гривень чи на кульку, та, а яку я мав ціну платити? Я що знав?
Вот сейчас я женщине помогла, она уплатила 20 гривен. Продаст она ифины или не продаст?
Серед покупців теж є захисники тротуарних торговців.
То є товар, вирощений своїми руками і мозолями. А от спекулянти, всі, що торгують всередині базара, вони мають гроші за що платити базарові. Вони мають що, вони перепродають готову продукцію в 3-4 рази дороже. А бабка продає свій товар, який виростила, за ті копійки, що вона не може платити на базар ті гроші, які платять спекулянти.
Если у людей нет места, значит, предоставьте им место. Сначала предоставьте, потом выгоняйте.
Представники міської влади кажуть, усунути торгівлю з пішохідної зони потрібно, та відбирати в людей можливість підзаробітку ніхто не збирається. Натомість їм запропонують перейти з пішохідної зони на ринок за необтяжливу платню.
Людям будуть роздаватися листовки, в яких буде вказано перелік ринків, такі як вулиця Тихого, вулиця Минайська, 16 і вулиця Загорська та інші ринки, які є напівпусті або повністю пусті. Там була інформація, що на Минайській на ринку готове керівництво ринку надавати місця для продажу всіх цих речей безкоштовно, тільки за комунальні послуги будуть змушені підприємці платити. Якщо велика така будка, величезна, така десь 16 метрів квадратних, там, здається, до 200 гривень в місяць комунальні послуги обходяться.
Крім того, за інформацією Олександра Волосянського, керівництво ринку на Минайській готове дозволити малозабезпеченим людям торгувати власною продукцією впродовж 2 місяців цілком безкоштовно.